Який саме буквально на днях з'явився в Україні в наших онлайн-кабінетах, і навіть клієнти вже питають декілька місяців в нас. Був дефіцит цього продукту Фітлайн IB5 Чому я хочу декілька слів зараз про це сказати? Тому що ми зайшли вже в таку холодну пору року, в простудну пору року, і коли ми будемо більш в закритих приміщеннях, більш з меншим провітрюванням і з більшим контактом з простудними хворими. І Наукова рада компанії PM розробила цей продукт саме на початку пандемії ковід, і зараз він не втрачає своєї цінності, тому що не тільки ковід, але будь-які віруси, бактерії нас оточують. І якщо в нас міцний імунітет, ми можемо себе, ми можемо не піддатися цим хворобам і бути надалі активними і здоровими. І подивіться, як багато. Інгредієнтів науковці вклали в продукт, який на 100% захищає наші слозові оболонки від проникнення вірусів та бактерій. І коли смоктується, він ще і активізує наш імунітет загальний для того, щоб справлятися з щоденними навантаженнями на імунітет, і сюди вклали науковці і вітаміни, і воду. Жиророщині, вітаміни групи Б, вітамін Д, А, Е, К, вітамін це інновація, тому що в першому вигляді продукту не було вітаміну К, а він дуже важливий для засвоєння, важливий для засвоєння вітаміну Д, для білкового обміну, для обміну кальція, профілактика загальна остеопорозу, зниження імунних функцій, тому його також сюди ввели. В цьому комплексі є ефірні масла м'яти, тим'яно, гвоздики, імберю. І саме ці ефірні масла вони потужно працюють над а, захистом на наших клітин від проникнення в них. А різноманітних вірусів я вважаю що сьогодні кожен може собі дозволити і по ціні і по доступності мати такий, такий захист в своєму кармані або сумці або авто або вдома коли ми виходимо в люди завжди бризкати на слезові і захищати себе на 4-5 годин будь-якому місці публічних місцях магазинах в подорожах і так далі. І ще декілька слов не можу.